Створіть індивідуальну суміш з акрилових пудр, яка б точно відповідала тону шкіри клієнта для ідеального камуфляжу. Розмістіть каплю акрилу на вільному краю нігтя, щоб подовжити нігтьове ложе та замаскувати обкушену ділянку. Розмістіть матеріал посередині нігтя, щоб змоделювати апекс та верхню арку. Нанесіть маленьку краплю до області кутикули, залишаючи тонку границю біля шкіри. Розтушуйте поверхню так, щоб вона набула натурального вигляду. Зашліфуйте поверхню та зону вільного краю, щоб визначити нову лінію усмішки. Розмістіть форму під вільним краєм для нарощування. Нанесіть краплю, щоб створити новий вільний край. Зніміть форму. Зашліфуйте поверхню, щоб проявити нову лінію усмішки. Відшліфуйте бафом та вдоскональте деталі. Очистіть ніготь. Нанесіть шар закріплювача CND Shellac Matte Top Coat. Полімеризуйте протягом однієї хвилини. Очистіть ніготь. Послуга вимагає повторної корекції кожні 2 тижні та щоденного використання олії Solar Oil.